Стаття 21 Закону України про Національну поліцію. Керівник та заступники керівника поліції. Безпосереднє керівництво поліцією здійснює керівник поліції. Керівник поліції призначається на посаду та звільняється з посади Кабінетом Міністрів України за поданням Прем'єр-міністра України відповідно до пропозицій Міністра внутрішніх справ України. Керівник поліції має першого заступника та заступників. Перший заступник та заступники керівника поліції призначаються на посаду та звільняються з посади Міністром внутрішніх справ України за поданням керівника поліції. Керівником та заступником керівника поліції може бути призначена особа, яка відповідає загальним умовам вступу на службу в поліцію, має вищу повну юридичну освіту, має стаж роботи в галузі права не менше як 7 років, має досвід роботи на керівних посадах не менш як 5 років.